Розвиватись, втілювати власні ідеї та з користю проводити дозвілля. В Борисполі розпочав свою роботу перший молодіжний центр. Начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц говорить, що за стандартами на 5 тисяч молодих людей в громаді має функціонувати один такий простір.
У нас понад 20 тисяч молоді, то у нас мінімум їх повинно бути 4. Це мінімум. Але так як у нас ще є старостинські округи, теж багаточисельні, то наша інфраструктура молодіжна має складатися, ну, як казав голова, хоча б 10 таких просторів має бути.
Перший молодіжний центр розпочав своє існування в Борисполі віднедавна і вже користується попитом. Сюди юнаки та дівчата приходять, аби в компанії однолітків подивитись фільми і пограти в інтелектуальні та відеоігри. Окрім того, тут вони можуть втілювати власні проєкти, говорить представниця управління молоді та спорту Ольга Мовчан.
Буквально вже 2 лютого у нас один хлопчик хоче реалізувати вечір пам'яті Кузьми Скрябіна, аби зібрати молодь, пограти його пісні, згадати про цю людину, про те, що важливого він робив і так далі. От, хочемо багато заходів робити також для внутрішньопереміщених осіб, тому що їхня соціалізація, їхня адаптація – це дуже важливо. Тому різноманітні психологічні тренінги, майстер-класи, консультації – це також у нас важливим є пріоритетним напрямком.
Відвідувачі ж говорять, що до молодіжного центру приходять за новими емоціями та знайомствами.
Я дізналась недавно по телеграм-каналу. У мене перші думки були те, що нарешті в Борисполі буде хоч якесь місце, там, де можна прийти буквально та порозважатися з друзями. Молодіжний центр частіше для тих дітей, які хочуть трошки відволіктися від війни та відчути себе вдома в колі друзів.
Це дуже важливо, це об'єднує молодь, це якось поліпшує дозвілля молоді. Вони в вихідний день не сидять вдома, а приходять, знайомляться з новими людьми, налагоджують контакти.
Саме ж приміщення молодіжного центру поділене на різні локації, відокремлені одне від одного.
Зараз ми з вами знаходимося в такій лекційній зоні, де можуть проводитись різноманітні лекції, майстер-класи, зустрічі. Ось в суботу ми тут плануємо на пуфиках розміститися на каву з цікавими людьми. От, а зовсім скоро знову ж таки тут все трошки поміняємо і вже це буде вечір пам'яті Кузьми Скрябіна. Тобто у нас все мобільно переставляється, тому залежно від заходу ми будемо формувати наш інтер'єр. От, наші партнери, благодійний фонд «Право на захист», надали нам також такий настільний аерохокей, футбол, тому молодь тільки приходить сюди, одразу підходять і починають гратися. Тут у нас планується така лаунж-зона, де можна почитати книжки. Ми хочемо заставити тут трошечки більше поличок поставити і заповнити їх книгами, зробити таку Зону кросбукінгу, тому якщо у вас раптом є книги, ми будемо раді, якщо ви нам їх принесете в молодіжний центр. Тут зона для таких нарад, або ж там зона для того, аби посидіти, пограти в настільні ігри, або ж подискутувати. От, наша молодь вже тут активно збирається на різноманітні заходи. Тут така чайна зона, ми ще її дооблаштовуємо. От, та й взагалі ми маємо зараз от комфортне приміщення, маємо, скажімо так, стіни, а далі хочеться, аби сама молодь вносила якісь свої сюди ідеї, свої дизайни, свої бачення і робили вже його під себе. От. І, звичайно ж, зона така більш господарська. Тут у нас складське приміщення і далі туалет. Туалет, спеціально зроблені широкі двері і також все для того, аби люди з особливими потребами також зручно себе почували.
Аби облаштувати перший молодіжний центр, до співпраці долучилось управління Верховного комісара ООН у справах біженців та благодійний фонд «Право на захист». Виконувало ж роботи управління капітального будівництва, говорить Вікторія Шевц.
У нас в громаді були представники уповноваженого Верховного комісара в справах біженців. І так як молодь уже тут почала своїми силами якісь роботи робити по демонтажу, їм цей об'єкт сподобався, і вони нам виділили матеріали, які вже міська рада виділила кошти і зобов'язалася виконати роботи з цих матеріалів. Благодійний фонд «Право на захист», сюди вони нам також з метою, щоб ми займалися і цією цільовою аудиторією, як внутрішньо переміщена молодь, щоб вони соціалізувалися у нас в громаді, адаптовувалися, не були якби в очікуванні, а жили повноцінним життям, знайомилися, встановлювали контакти, нових знайомих заводили, то саме благодійний фонд «Право на захист» забезпечили організаційною технікою. Це ноутбук, принтер, проєктор, екран, фліпчарт, пуфіки, складальні стільці мобільні, столи, ось такі, і ці шафки.
Надалі управління молоді та спорту планує відкривати мережу молодіжних центрів по всій Бориспільській громаді. Анастасія Усик, Назар Гераскін, Даниїл Деркач. Новини ТРС Бориспіль.